З благодійністю та веселими забавами для наймолодших скаутів Івано-Франківська стартував новий пластовий рік. У міському парку новаки і пташата розгорнули декілька локацій. Одна з них доброчинна. Тут дітлахи плетуть маскувальну сітку для воїнів.
Ми плетемо цю сітку для воїнів АТО, для того, щоб маскуватися від ворогів. Береш ленточку, зав'язуєш спочатку вузлик, а потім запихаєш з дирочки в дирочку.
Поряд ще одна міні-майстерня. У ній зі стрічок та фетру виготовляють обереги для військових, крихітних янголят, яких передадуть на передову.
Дівчатка-волонтери, вони не перший рік контактують із добровольцями, з добровольчими батальйонами. І ті всі речі, ну тобто це вже не перша акція, а рядова, чергова, коли ми щось робимо і передаємо разом з листівочками, подарунками. От, і напевно це так само піде до, до них.
На іншій локації дітлахи також роблять янголят. Щоправда, зовсім незвичайних, адже виготовляють їх з кукурудзяного листя. Творити такі обереги, кажуть, нескладно, втім, вельми відповідально, адже і вони мають слугувати захисниками для українських воїнів.
Спочатку треба зробити руки, косичку сплести, потім ми робимо голову. Ну, це не тяжко, але виходить гарно дуже. Якийсь такий би мав вийти.
Пластовий рік, кажуть наставники, триває майже безперервно. Щойно закінчилися літні табори, втім виховний процес продовжується далі. Головні принципи роботи з дітьми у скаутів залишаються здебільшого такими ж, як і багато років тому. Змінюється хіба сприйняття пластового вишколу та розуміння, для чого ж він насправді потрібен.
До періоду війни стояло питання, для чого пластунам військове виховання, то ми зрозуміли, що військове виховання, бо є такий військовий табір «Легіон», це є, ну, військове виховання потрібно, тому що ми живемо вже зараз з вами в умовах війни. І тому це знову ж таки питання вже знялося з порядку денного для цілого пласту як організації.
Відкриття пластового року поєднали зі ще однією благодійною акцією. Дітлахи зібрали продукти та предмети першої необхідності для українських воїнів. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.